Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Audi а шість. Свіжа пропозиція, це шістнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, двадцять сімсот по вартості. Контакти до власника ось тут, він код фіксую. Відкрита машинка, є люк, пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. бе сім Passat. Повністю обслужений автомобіль. ГРМ замінено, демпфер замінено, масла фільтра замінено. Це тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. десять вісімсот по вартості. Контакти є. Чистенький салончик. Автоматична коробка. Класна, до речі, резина з гарним протектором. Кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model Y. Y в народі. <laughs> Хто як називається. двадцятий рік, сто три пробігу, сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Мінімальні пошкодження. Ось він код. Повністю обслужена на Bosch сервісі, ціна договірна. Контакти для інформації є. Безпека ціла. Чорний шкіряний салон.
Отак виглядає панорамка тут. Без поперечок, як в трієчці. Два комплекти резини, зима-літо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai. Кашкайчик одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті тридцять пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, повний привід, дванадцять чотириста п'ятдесят по вартості. Так, два тігуанчики в одного власника. Значить, перший варіант це шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, чотирнадцять шістсот по вартості. Контакти є, він-код. Фіксую. Так, далі. Наступний також чорний. сімнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і нуль бензин на автоматі. тринадцять сімсот по вартості.
Це два, два літри Т С С, так?
Повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Soul. В класному кольорі, свіженька машинка.
Якщо ради згідно бульбочки нахуй
двадцятого року випуску, вісімдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на автоматі. шістнадцять сімсот по вартості, контакти бачимо. Він-код ось тут. Шкода Octavia а сім. шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. десять сімсот по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон.
Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і шість дизель, механіка в рідній фарбі, вісім двісті вартість за автомобіль. Власник Андрій. Тканинний салон. Audi а шість. вісімнадцятий рік, три нуль бензин на автоматі. По вартості двадцять чотири тисячі доларів. Бачимо контакти. Він-код фіксую. В максимальній комплектації автомобіль. Темна стеля. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою. дев'ятнадцять триста по вартості. Він-код фіксую. Пам'ять сидінь. Панорамка, старт-стоп. Камера заднього огляду також присутня. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, сім п'ятсот по вартості. Бачимо контакти з форкопом на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia а сім в універсалі. вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробіг, один і шість дизель з автоматичною коробкою, чотирнадцять п'ятсот по вартості. Тут контакти до власника. Кого цікавить він-код. До речі, в гарній комплектації, комбінований салончик, електроскладання дзеркал.
З фаркопом. Audi а чотири в бе дев'ять кузові. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі, вісімнадцять двісті по вартості. Контакти є. Він-код фіксую. Так, зачинено. Шкіряний салончик, люк, темно-сірий колір. Так, відкрили нам машинку. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Четвертий рік, двісті п'ятдесят один пробігу, один і шість бензин, механіка, два комплекти резини, шість шістсот по вартості. Контакти є. Клімат-контроль, тканина. Так, два Passat, бе вісім і бе сім Alltrack. Значить, перший варіант. шістнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, пишуть рідний, один і шість дизель з автоматичною коробкою, хорошій комплектації, тринадцять триста доларів. Контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте, покажу бе сім. Так, Alltrack з панорамою. Так, але, але, але цінник в машині може проданий. На всякий випадок продиктую. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, два нуль дизель на механіці. дванадцять п'ятсот по вартості, нуль шістдесят сім, три сімірки, тридцять двадцять сім. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Opel Astra в кузові хетчбек. десятий рік, сто тридцять три пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, вісім вісімсот по вартості. Контакти є. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель на автоматі, дев'ять тисяч по вартості. Контакти бачимо.
Toyota Corolla. Восьмий рік, двісті сорок пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, шість двісті п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон. Шкода Octavia а сім. Універсал, чорний колір. шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят один пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою. Обслужений автомобіль, десять дев'ятсот по вартості, контакти бачимо. Peugeot.
Я тобі даю гарантію.
Peugeot п'ять тисяч вісім. чотирнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою, сім місць, дев'ять тисяч доларів, сто п'ятдесят чотири пробігу. Контакти бачимо. Opel Zafira. Zafira B. Сьомий рік, триста двадцять пробігу, один і дев'ять дизель на автоматі. п'ять шістсот по вартості. Тут контакти. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, одразу покажу він код. Це тринадцятий рік, чотирнадцять триста по вартості, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, контакти ось тут. Так, пам'ять сидінь, панорама. Непогана ще резина. Камера заднього огляду є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дві зафірки. Так, по першому варіанту. Так, тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою. Семимісний, дев'ять чотириста по вартості, контакти бачимо.
Так, поруч в сірому кольорі. тринадцятий рік, сто сорок пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, сім місць, дев'ять триста по вартості. Швейцарія, контакти бачимо. Opel Astra. Так, шістнадцятий рік, десять чотириста по вартості, один і шість дизель на механіці. Автомобіль з Бельгії, двісті двадцять сім пробігу. Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот по вартості, два нуль бензин, автомат, преміум плюс комплектація. Так, по ВІН-коду п'ятий місяць шістнадцятого року. Пам'ять сидінь, складання дзеркал, панорамний дах, старт-стоп. Камера також присутня. Шкода Octavia а п'ять. Кузов універсал. Це тринадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, два нуль дизель механіка, обслужена машинка, вісім двісті по вартості. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Orlando. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин, семимісна версія, автоматична коробка, без підфарбувань, ціна дев'ять сто дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти.
Volkswagen Touran. Так, Туранчик. дві тисячі четвертий рік, двісті сорок пробігу, один і шість бензин, механіка, шість триста. Ціна за автомобіль, контакти бачимо. Не потрібно. Opel Zafira B, десятий рік, один і дев'ять дизель на механіці. Контакти для уточнення інформації бачимо. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, сто тридцять три пробігу, один і чотири бензин механіка, обслужена ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Mazda C X дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин, семимісна, двадцять п'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Тут, до речі, він код. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль дизель, механіка, сім місць, дев'ять двісті по вартості. Тканинний салон бачимо. Американський Passat. дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Так, тут зачинено, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A шість.
вісімнадцятий рік, сто чотири пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, двадцять чотири п'ятсот по вартості. Контакти є. Так, погано видно. Салон шкіряний. Більше інформації уточнюйте. Mazda C X п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. В максимальній комплектації є безключовий доступ, шкіряний салончик. Nissan Rogue Sport. вісімнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять вісімсот по вартості. В гарному кольорі. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. тринадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу, один і шість бензин на автоматі. десять вісімсот п'ятдесят по вартості. Контакти є. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою передач. Пишуть без Д Т П, вісімнадцять чотириста по вартості. Контакти бачимо, він код фіксую. Світлий шкіряний салон. Nissan Rogue. чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, чотирнадцять п'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Чорний шкіряний салон.
Так, більше інформації уточнюйте у власника. Mazda C X три, двадцять третій рік, сорок вісім пробігу, повний привід, двадцять одна тисяча вісімсот доларів, контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Mercedes G L триста п'ятдесят, тринадцятий рік, сто п'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, двадцять сім тисяч по ціннику. Контакти бачимо. Він-код фіксує. Пам'ять сидінь. Семимісний, до речі.
Будеш їхати через
Audi Q п'ять. п'ятнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, шістнадцять триста по вартості. Бачимо контакти до власника. Він-код фіксуємо. Так. Значить, шостий місяць п'ятнадцятого року. Є пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон. Панорама. До речі, є старт-стоп. Камера заднього огляду присутня. До речі, підказує власник, що повністю обслужений автомобіль. Ланцюги, масла, фільтра в коробці, в двигуні, все замінено повністю. Кого цікавить, телефонуйте.